Протестувальники у Кишиневі обіцяють стояти до перемоги. На головній площі міста в неділю з'явилося наметове містечко. Тут, біля Верховної Ради Молдови, залишилося ночувати кількасот активістів.
Ми хочемо бути в Європі. Ми хочемо, щоб наші діти росли вдома, щоб батьки могли їх виховувати. Ми хочемо позбутися бандитів і злодіїв і стати цивілізованою країною.
Протести розпочалися з найгучнішого корупційного скандалу останніх років. Рік тому стало відомо, з банків країни зник мільярд доларів США. Згодом його слід привів до офшорів молдавських та російських олігархів. Спочатку на демонстраціях вимагали звільнити голову Національного банку та віддати під суд винних чиновників. За рік протестувальники згодні лише на відставку президента та перевибори.
Республика Молдова в прошлом году подписала соглашение об ассоциации с Евросоюзом.
Республіка Молдова торік підписала угоду про асоціацію з ЄС.
И поведение наших властей находится в разительном контрасте, в разительном противоречии с ожиданиями общества, равно как и с положением соглашения об ассоциации, который предусматривает консолидацию правового государства, а не его узурпацию.
Поведінка влади різко суперечить, різко контрастує з очікуваннями суспільства. Так само, як і з положеннями угоди про асоціацію, що передбачає консолідацію правової держави, а не її узурпацію.
Ще рік тому Молдову вважали зразковим членом програми Східного партнерства ЄС. На відміну від України, Грузії, Білорусі, Вірменії або Азербайджану, вона достроково виконувала взяті на себе зобов'язання і навіть першою домоглася безвізового режиму з Євросоюзом. Але впродовж останнього року в Молдові триває політична та економічна криза, зросла і напруга через українську кризу.
Die Region gleicht ja schon seit längerer Zeit einem Pulverfass.
Регіон вже протягом певного часу наче на пороховій діжці.
Stichwort Transnistrien, Stichwort Ukraine-Krieg, Stichwort die Ausweitung des Krieges in der Ostukraine, Stichwort Annexion der Krim.
Фактори ризику – це і Придністров'я, і розширення війни на Донбасі, і приєднання Криму. Регіон потерпає від постійного тиску. Тривала політична нестабільність у Молдові погіршить загальну ситуацію.
Ja, die Region leidet unter diesem ständigen Druck und eine längere politische Instabilität in der Republik Moldau kann sicherlich ein weiteres Element
Звісно, чимало залежить від того, як відреагує Росія. Якщо з'являться ознаки участі Москви, це стане ще одним кроком назустріч глобальній катастрофі в регіоні.
Протести у Кишиневі розпочалися ще в квітні і за 5 місяців перетворилися на наймасовіші від початку 90-х років. Президент країни заявляє, що готовий до діалогу, але спочатку має намір з'ясувати, які з вимог протестувальників легітимні, а які ні.